Тату, сьогодні я пишу тобі, бо про біль, що душить мене, важко говорити вголос, навіть з тобою. Вже давно, відколи я відчув цю самотність, не можу знайти спокою. Я не уявляю собі життя без маленької. Вона частина мене. Її ніжність, її сміх, її незламна віра дають мені сили, коли, здавалося б, нічого не лишилось. Я боюся того дня, коли її доведеться відпустити. Цей страх розриває мені серце. Що буде, якщо вона не повернеться? Що буде, якщо цей світ зламає її так, як він намагався зламати мене? Я знаю, що ти казав, що все буде добре, але тривога досі не дає дихати, бо я не можу розгледіти світло в кінці тунелю. Вона така маленька, така крихка. Як можна захистити її від усього, що чекає на землі? І все ж вона сильна, і я бачу це в її очах. Кожен раз, коли я тримаю її, я відчуваю, як вона підтримує мене так само, як і я її. Але я боюсь того дня, коли більше не зможу бути поруч. Тато, будь з нею, коли вона піде. Я тебе прошу. Якщо прийде час, коли я не зможу бути біля неї, тримай її за руку, як лиш можливо. Допоможи їй пам'ятати, що ми завжди будемо разом, навіть коли нас розділяють небеса і час. Я люблю тебе, тату. Моя довіра до тебе незламна, але цей страх, він такий сильний. Підкажи, як його відпустити. З любов'ю та вдячністю, твій син.